Значить, якщо ми з вами зрозуміли на попередньому уроці, значить, що саме може викликати пожежу, так, які є засоби гасіння пожежі, то сьогодні познайомимося з правилами та діями дітей, людей і, ну, різної вікової категорії, так, як Тобто ми використовуємо все те, що зараз нам рекомендують.
Кінець кому-небудь. Зав'яжи рот і ніс мокрою хустинкою, накрийся мокрою ковдрою або змочи одяг водою.
Оці правила ми повинні ще з вами запам'ятати.
І, пригинаючись якомога нижче, заходь у приміщення. Якщо вогонь палає у коридорі, на сходах тощо, і неможливо вибратися назовні, залишайся у своїй квартирі, щільно зачини двері, затули щілини мокрими ганчірками, повісь ковдру, килим або будь-що інше на двері.